Доброго дня! Сьогодні все ремонтуємо главний на сцеплення на тормоза газ шістдесят шість. Довго колупався, що воно тече, тече, воно таки тормозний тече. Тут не магазин, сказали, ремкомплект є. Приїхав, оказується, ремкомплекта немає. Але, оказується, що дивіться, які в мене помощники. Це головний механік, а це старий гарко- гайковерт. <laughs> Чи гайковерт. Так, механік, дай, тру- дай я покажу. Це у нас, дивіться, кому цікаво, у кого двохсек- двохсекційний стоїть. Головне на шістдесят шостому у багатьох стоїть. Значить, дивіться, на тормоза пі- ви берете із е, главного на газ п'ятдесят три, воно повністю всі резиночки, все підходять повністю. А на сцеплення берете з робочого на, на сцеплення газ п'ятдесят три. І теж всі резиночки, всі підходять, все сходиться. Кому вже треба, запишіть, ще запомніть. Дякую за увагу.